Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
29-й тур прем'єр-ліги, Динамо проти Вереса, матч, який відбувався у Рівному. Шовковський проти Вірта, ось таке протистояння колишніх голкіперів відбувалось у цьому турі. Вересу потрібно було перемагати, аби покращувати шанси на порятунок у цьому сезоні, аби не потрапити до стикових поєдинків, адже там теж нічого простого на команду з Рівного точно не чекало би. Денис Шурман, арбітр поєдинку, Богдан Когут через травму Ющишина, він залишається єдиним вибором у Юрія Вірта у воротах, і Когут з капітанською пов'язкою вивів рівненський Верес на цей поєдинок. Загалом ось так виглядав склад від Юрія Вірта. Єдина зміна, яка відбулася в порівнянні з попереднім поєдинком, це вихід Шарая під нападником. Ну, а в Динамо теж, в принципі, все цілком очікувано. Рамірес замість дискваліфікованого Ваната, Дубінчак міняє Вівчаренка ліворуч і знову потрапляє до стартового складу Олександр Андрієвський. Сидорчук отримує м'яч. Сидорчук, до речі, повернувся. Він проти Колоса лише із лави запасних вийшов у другому таймі. Але після неточної передачі капітана розпочалася атака рівненського Вереса, яку завершує ударом Близніченко за меж штрафного майданчика, але пробиває не дуже сильно і Бущан забирає м'яч. Вже на 8-й хвилині перший момент створює саме команда Юрія Вірта. Але загалом, якщо говорити про старт поєдинку, то Динамо намагалось контролювати ситуацію. Хороша передача від Сироти до штрафного майданчика. Буяльський м'яч дістав, але зручно опрацювати собі ж під удар не зміг у цьому епізоді 29-й номер київського «Динамо». І, зрештою, дуже якісна майстерна передача небезпечним моментом у цьому епізоді не закінчилась. Вибиває Когут від воріт, знову за рахунок довгих передач вдається доставити м'яч до штрафного майданчика. Спроба пробити перша від Пасіча заблокована. Далі удар у ближній кут від футболіста Вереса, але повз ворота пробиває Геннадій Пасіч. Ще одна спроба від команди Юрія Вірта. Спершу, ось така передача, чи то удар від Пасіча заблокований, ну а потім вирішив сам пробивати в ближній кут, 17-й номер, але в площину воріт не поцілив. Дивимося, чим Динамо намагалось відповідати. Тут у Дубінчака відбирають м'яч, але без фолу, на думку Шурмана, Верес розганяє свою атаку і потім цю ж атаку зриває Сидорчук, отримує жовту картку і в останньому турі капітан не зіграє через дискваліфікацію матч 30-го туру. Сергій Сидорчук буде пропускати. Тут зривав атаку і свідомо йшов на жовту картку у цьому епізоді капітан київського «Динамо».
Далі момент у «Динамо», пас не проходить до штрафного майданчика в напрямку Раміреса і знову дуже швидко Верес виходить в атаку, провал в обороні у команди Шовковського, але Шарай дуже далеко м'яч відпускає і не зміг завдати удару 25-й номер Вереса. Бущан вчасно вийшов із воріт, м'яч забрав. Дивимося, як ще раз розвивалася атака. Дуже швидко в декілька пасів Верес виходить із оборони. Не встигають повернутися в оборону Караваєв, там залишився на чужій половині поля. Дячук намагався завадити Шараю, але невдало опрацював м'яч собі 25-й номер Вереса. І шанс для удару втратив півзахисник рівненської команди. Бущан м'яч спокійно забирає до рук. Стандарт у «Динамо» наприкінці першого тайму Андрієвський. Чудовий удар зі штрафного, але поперечка приходить на допомогу Вересу. М'яч вдарився поперечину і вилетів за межі поля. Дуже якісний удар Андрієвського, обвів стінку, але трохи зависоко спрямовував м'яч півзахисник «Динамо». Ну і зрештою Вересу вдалося уникнути пропущеного м'яча у цьому епізоді. Далі моменти вже другого тайму, який почався з атак київського «Динамо». Дубінчак на фланзі проти Балана. Навішує Дубінчак. Рамірес пробиває з відскоком від газону. М'яч влучає в поперечину, але знову не залітає у ворота. Вже на старті другого тайму перший шанс у Еріка Раміреса. Хороша передача Дубінчака. Тут не зміг завадити Вовченко пробити, але якось дуже м'яко підійшов до цього м'яча Рамірес, пробив газон, далі м'яч відскочив у поперечину і вилетів в поле. Наступна ситуація, знову Рамірес у штрафному прибирає на одному з замасів Вовченка і Когута і далі закочує м'яч у порожні ворота. Свій другий шанс Рамірес не змарнував, дуже ефектно розібрався із футболістами Вереса. І на 49-й хвилині «Динамо» виходить вперед. Рамірес, бачимо, подякував Олександру Шовковському за те, що отримав шанс у цьому поєдинку вийти в стартовому складі. Відзначимо тут спершу діагональ на Караваєва, ну і те, як Караваєв теж дуже добре розібрався, прийняв м'яч і віддав точний пас і за силою, і за траєкторією, ну а далі Рамірес все зробив не менш якісно у цій атаці. Дуже видовищний забитий м'яч київського «Динамо». І на старті другого тайму команда Шовковського виходить вперед. Ерік Рамірес забиває свій другий м'яч після повернення до українського чемпіонату. Ще на початку весняної частини він у ворота Львова забивав. Верес намагався йти в атаку, але втрачає м'яч Близніченко у центрі поля. Буяльський розганяє контратаку. Рамірес, є забігання Буяльського, простріл низом, і тут Когут не зміг зафіксувати м'яч. Далі Вовченко влучає в Раміреса, і вже з другої спроби Когут такий м'яч до рук забирає.
Далі знову нерви у футболістів Вереса і ледь у власні ворота не забили гравці Юрія Вірта. Невдало розіграли вільний удар. І подивіться на цей пас назад від футболіста Вереса. Когут вже не встигав, але підстрахував захисник Вовченко. Майже з лінії воріт вибив м'яч. А ще одна втрата, але тут так само і Динамо швидко помиляється. Вдається протягнути м'яч до штрафного майданчика футболістам Вереса. Кльоц підпрацьовує собі під удар і б'є лівою, але б'є повз ворота. 10-й номер Вереса. 61-ша хвилина і перша нагода в другому таймі від команди Юрія Вірта. Ось такий удар за меж штрафного майданчика, але контролював ситуацію Бущан і супроводжував спокійно м'яч голкіпер київського «Динамо», бачив, що той не йде в площину воріт. Далі ще одна атака від «Динамо». Денис Гармаш зміг залишитися з м'ячем, відпасовує вперед, прокидає суперника Волошин, але не забиває вже у порожні ворота 91-й номер «Динамо». Чудова нагода забити вдруге. Останні 10 хвилин стандарту Вереса, прямий удар зі штрафного, з яким впорався Георгій Бущан. Далі ще одна спроба, знову закидання вперед по флангу. І тут Сирота дуже довго підлаштовувався під м'яч, Балан його обікрав, і Сирота порушує правила і привозить пенальті у власні ворота. На 87-й хвилині захисник «Динамо» дуже недбало зіграв, поки підійшов до м'яча Сирота, вже за спини вискочив Балан, перехрестив траєкторію і заробив пенальті на користь своєї команди. Шестаков підійшов виконувати, але не зміг переграти Георгія Бущана. Голкіпер «Динамо» забирає м'яч, дуже спокійно відбиває цей удар із позначки Бущан. І Верес наприкінці зустрічі втрачає шанс зрівняти рахунок. Розчарований Юрій Вірт, він розуміє, наскільки це важливий міг бути м'яч для його команди, але Шестаков свій шанс не реалізовує. Бущан врятував киян від пропущеного м'яча. Невдало пробив Шестаков, майже по центру, не сильно, і були всі кози в руках у Бущана, аби з цим ударом впоратись. А ще одна втрата м'яча Сидорчук відібрав і швидко дуже розганяють атаку футболісти «Динамо». Проходить пас ліворуч, Дубінчак чекає на передачу від Волошина, прострілює, і Денис Гармаш в дотик спокійно завершує цей пас точним ударом. 89-та хвилина, «Динамо» подвоює свою перевагу.
Подвоює перевагу команда «Динамо». Рахунок стає 2-0.
Хоч і великою кількістю повернулись назад футболісти Вереса, але вже просто не встигали за переміщеннями суперника. Дубінчак вривається до штрафного, прострілює Гармаш в дотик на випередження, чудово грає у цій атаці і забиває другий м'яч у ворота Вереса у поєдинку Денис Гармаш. Тим паче для Гармаша це перший гол у новому сезоні. У сезоні, який вже завершується, і лише у 29-му турі Гармаш зміг відзначитись забитим м'ячем.
Гол у ворота команди «Верес» забив Денис Гармаш, номер 19.
Задоволений Олександр Шовковський грою його команди, тим паче, що були ще моменти у «Динамо». Спершу удар від Шапаренка зі штрафного, ну а потім вже останні секунди третьої компенсованої хвилини Бущан вибиває від воріт, невдало грає Вовченко у власному штрафному, прострілює Караваєв і Волошин теж з декількох метрів забиває у ворота Вереса. 3-0 стає рахунок.
Забиває «Динамо» третій м'яч, рахунок стає 3-0.
Так, буквально за декілька хвилин наприкінці матчу з мінімальної переваги «Динамо» перетворює цей матч на розгром. Три м'ячі забиває команда Шовковського своїм суперникам. Ну і Верес без шансів програє завершення цього поєдинку. Особливо, якщо знову ж таки згадати нереалізований пенальті, який повністю перевернув цей поєдинок.
Гол у ворота команди «Верес» забив Назар Волошин, номер 91.
Ну а далі ось ці помилки Вереса призводять до ще двох пропущених м'ячів. Невдало Вовченко вибив м'яч, одразу в дотик прострілює Караваєв і забиває Волошин, ставлячи крапку у цьому поєдинку.
Завершується матч, завершується перемогою команди «Динамо» з рахунком 3-0. Як завжди, дякуємо трибунам за підтримку. У нас залишається завершальний матч.
3-0 на користь київського «Динамо». Впевнена перемога у 29-му турі для команди Шовковського.
Готуємося до гри.
Друзі, ну а ми закликаємо вас долучатись до нашого збору на Лігу аеророзвідки. Скануйте QR-код та допомагайте нашим Збройним силам.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.